Здоровенькі були, мої хороші, свіженький апарат на продаж. Ця автівочка приїхала до нас із Європи, розмитнена, сертифікована і чекає прямо на тебе. Volkswagen Tiguan Allspace 2020 року випуску з 2-літровим турбодизельним двигуном на автоматі на передньому приводі, семимісний. А зараз ми з вами швиденько перейдемося по комплектації даного автомобіля. Також у цьому відео зроблю комп'ютерну діагностику даного автомобіля по всім блокам, подивимося на наявність помилок, подивимося роботу паливної системи. Також зробимо заміри по лакофарбовому покритті даного автомобіля, подивимося, чи часом він не був у ДТП. А ти, якщо не підписаний на даний канал, обов'язково підпишись, постав вподобайку під цим відео, адже це канал про чесні перевірені автомобілі з Європи з оригінальними пробігами. Дана версія Allspace відрізняється насамперед довжиною кузова від довжиною колісної бази. Від звичайної версії у нас Allspace має збільшене місце для задніх пасажирів, дверка також збільшена і збільшений багажний відсік. Це зроблено для того, оскільки ця версія буває як п'ятимісна, так і буває семимісна. Це зручно, коли на третій ряд сидінь хтось сідає, у вас залишається ще місце для багажника і, відповідно, центральний ряд від'їжджає трішки вперед, щоб було достатньо місця для ніг. Даний Tiguan оснащений парктроніками 360. У нас парктроніки не лише попереду, позаду, а взагалі кругом всього автомобіля. І за рахунок цих датчиків автівка бачить все навколо себе. І на ці датчики закріплений асистент автоматичного паркування. Коли ви нажимаєте на кнопочку, автівка знає, де достатньо місця для паркування і паркується самостійно, робиться дуже класно і коректно. Само собою, на цю камеру асистентів ще також присутні в нас зчитування дорожніх знаків, виявляння дорожньої розмітки, і сама також в ній підрулює, дорожні знаки відображаються на дисплейчику, і асистент автоматичного дальнього ближнього світла, який від швидкості 60 км за годину перемикає дальнє ближнє самостійно. Галогенна оптика з LED-ходовими вогнями, протитуманні фари. Протитуманні фари також мають допоміжний асистент підсвічування в темний час. Відповідно, куди ви повертаєте кермо, тоді ця сторона красивезно, гарно ось підсвічується. І також, коли ви вмикаєте поворотник, також підсвічується ця сторона. У вуличках, які не освітлені, повірте, ця функція дуже класно і ви до неї звикаєте. Після цього, коли ви сідаєте на автомобіль, де цієї функції нема, вам вже не здається, що це дрібниця. Кузов даного автомобіля В красивезному ось такому чорному перламутровому кольорі. Відповідно, коли на вулиці темно, він повністю насичений чорний, без відтінків взагалі. Легкосплавні оригінальні 17 диски, двохкольорні, хромчик з ось таким сірим. До речі, у автомобіля гальма попереду, позаду, все новесеньке. І у нашого Тігуана повний хромпакет. Бачимо понизу, кругом віконець і рейлінги в тому ж самому стилі. Задні віконця із заводу йдуть підтоновані, дзеркала електрично регулюються. Шкіряні вставочки на дверях. Ось такі декоративні вставки на дверях також на панелі. Ергокомфортні сидіння практично зі всіма максимальними налаштуваннями, які тільки можуть бути. Лише вони бувають з електричним налаштуванням і з механічним, як у нашому випадку. Підтримка для ніг регулюється вперед-назад по висоті окремо. У нас присутній масаж спини переднього пасажира і також водія. Валик для підтримки спини регулюється в нас електрично за рахунок того, що є масаж. По висоті, ось цією ручкою, все сидіння по висоті регулюється окремо, вперед-назад, це все зрозуміло. Наклон спинки механічно. Підголівники. Підголівники регулюються по висоті само собою і також вперед-назад. В далеку дорогу в цих сидіннях можна їхати взагалі без проблем, друзі. Шкіряний підлокітник, який налаштовується, підстаканники, селектор швидкостей, відключення старт-стопу, автоматичне паркування, відключення парктроніків, функція автохолд, ручник, все в нас тут стабільно, як і в інших версіях. Два USB-виходи, розеточка на 12 вольт, вихід AUX. Трьохзонний клімат-контроль. Водій, передній пасажир, задні пасажири можуть виставляти комфортну температуру для себе окремо, кому яка подобається. У нас зимовий пакет присутній в автомобілі, є підігрів передніх сидінь, підігрів керма, що немало важливо. І також в кліматі є догрівач, який на вулиці, коли буде холодніше, як плюс 4, буде вмикатися і моментально у холодному автомобілі буде прогрівати швидесенько салончик. На короткій дистанції цей автомобіль зимою теж класно заходить. Отже, друзі, максимальна мультимедія прошка, це сама топова мультимедіа, яка тільки може бути в даних автомобілях. LED-приборка нового зразку, яка пішла з кінця 2019 року, ну, взагалі в модельних 20-х. Це вже у нас вересень 2020 року випуску, мультимедіа, відповідно, нового зразка. Безрамочне красиве зеркальце, друзі. Продемонструю вам ряд для задніх пасажирів. Відповідно, дверка тут значно більша і відкривається вона дуже-дуже широко.
Так що посадка-висадка в автомобіль дуже-дуже комфортна. Відповідно, місця тут багатенько. Для задніх пасажирів ми маємо USB-вихід, маємо розеточку 12 вольт і про те, що я говорив, керування третім кліматом, мається на увазі, задні пасажири будуть температуру для себе вибирати окремо. Дефлектори, з яких буде дути на задніх пасажирів, це в нас знаходяться ось тут по центрі. І дефлектори для ніг знаходяться, само собою, під сидінням. Сидіння їздять вперед-назад в співвідношенні 60 на 40. Мають ось такий широкий, красивий підлокітник з підстаканниками. Спинки регулюються також. Це саме-саме полегле їхнє положення, відповідно, від 90 градусів, ось від такого положення, і можна налаштовувати ще менше. І їздять вони, ось тут маємо таку ручечку сховану, нажимаємо і їздять вони вперед-назад. Для збільшення багажника або щоб надати більше місця для третього ряду. Наша версія семимісна. Налаштовується вона і фіксація присутня, що практично що 1,5 см. Можна комфортно сістись без проблем, друзі. Столики для задніх пасажирів. Не знаю, для кого ця функція корисна. Напишіть в коментарях, хтось користується в дорозі цими столиками. Ось так автівка виглядає. Позаду стандартні LED-фари з LED-підсвічуванням, камера заднього вигляду з омивачем, електричний привід кришки багажника. Версія наша подовжена, друзі, нагадую, тут інша шторка і багажник. Багажник дуже-дуже великий, дуже вмістимий. І нагадую, що ці спинки задніх сидінь можна положити і утворюється рівна підлога. Можна перевозити прям холодильники. Ремінці для задніх пасажирів, для третього ряду. До речі, з Шкоди у Volkswagen перекочував ліхтарик. Він у нас на магніті. Відповідно, якщо вночі замінювати колесо чи щось тому типу, він фіксується на будь-який метал. Так що ця дрібничка досить цікава, вона завжди з вами в вашому автомобілі і завжди заряджена. Крючечки для грузиків, це всякі дрібниці. І задні спинки задніх сидінь можна складати прямо із багажника. Це для задніх пасажирів, для третього ряду. Але дивно, з однієї сторони одному дозволено підстаканник, а другий обійдеться.
Тут у нас захована кнопочка, ось такий виїзний штатний фаркопчик. Нажимаєте на кнопочку, він появляється, фіксується дуже легко і міцно. Є розеточка. Так само легко просто його складати. Нажимаєте, фаркопчик відпустило і сховали. Так, друзі, це так шторку я закинув. Це все ми з вами помітили. З цієї сторони, як все виглядає, це вже я трохи наслідив. Так, і наше довгоочікуване місце водія. Також повсюди шкіряні вставочки, само собою, як можете розуміти, регулювання дзеркал електричне, 4 склопідіймачі, блокування задніх віконець від дітей. Налаштування сидіння аналогічно, як і у переднього пасажира. Тут керування світлом, воно завжди стоїть практично у всіх випадках на авто, друзі. Запуск двигуна. Клімат стартує у нас сьогодні доволі тепло. Отже, 209 тисяч оригінально перевіреного пробігу. Відразу демонструє в нас ще додаткових 5 сидінь. Якщо разі хтось позаду прищипається або відщипається, вам тут водієві все буде продемонстровано. Різні стилі тут можна вибирати, кому що як подобається. Цей дисплейчик кожен може налаштувати під себе, кому як тільки до вподоби. Можна виводити навігацію. Так, прошечка. Це самий максимальний дисплей, самий швидкий, який тільки може бути у Volkswagen Tiguan. Відрізняється він від там тих версій там не дуже суттєво більше, тільки більший екран і до нього додана функція жестів. Типу ви проводите рукою, і воно може вам під час руху, там, наприклад, ви їдете, от, наприклад, за кермом, проводите рукою, і воно перемикає вам на наступне меню. Чи зручно, не знаю, не користувався ніколи цим, як забавка комусь показати, побавитись, і типу іграшки, цікаво. Android Auto CarPlay присутній. Всі налаштування, все-все присутнє. Можна ще, що вам, друзі, продемонструвати. Продублюю ще один разок по асистентах. Допоміжні асистенти для водія, адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, асистент зміни, асистент руху по смузі, вибачаюсь, розпізнавання втоми водія, превентивна безпека. Також ще один допоміжний асистент у нас захований в паркуванні. Асистент гальмування під час паркування. Це якщо ви даєте назад, не помітили певну перешкоду, або хтось надбіг, дитина на ровері над'їхала, автівка моментально за лічені секунди відгальмовується. Але відгальмовується вона жорстко, зразу повна гальма, повна зупинка. <laughs> Хто не звик до цієї функції, перші рази трошки страшно.
Добре, за це сказав, розказав. За клімат я показував. До речі, по клімату. По клімату можна. У нас присутня функція очищення повітря в салоні. Для алергетиків дуже цікаво. Є підігрів керма. Можна вмикати окремо, можна налаштувати, що коли на вулиці буде холодно, ви будете вмикати підігрів сидіння і підігрів керма буде активовуватись автоматично. Ну, багато-багато дрібних функцій, які налаштовуються. За це все розказувати, друзі, не буду. Що, ну в загальному сказав, по асистентах сказав, по цьому все розказав, показав. Стан салону продемонстрував. До речі, кришка багажника електрична, можна відмикати прямо з місця водія, не потрібно виходити. В автомобілі присутні два ключі. Також зараз, друзі, зробимо комп'ютерну діагностику і перейдемо по лакофарбовому покритті. Завершено тест по всім блокам. Пройшла повна діагностика, є помилочка защити компонентів. Це щось зв'язано з навігацією. Показує, але навігація працює. Не знаю чому, можливо, змінився регіон. В блоці двигуна і в блоці коробці немає жодних проблем. Запущу двигун. Так, поглянемо зараз роботу паливної системи. Робота першої, другої, третьої і четвертої. Форсунки працюють справно, жодних запитань немає. Все. Тут все в порядку. А ще можна глянути параметр сажі. 13 грам сажі. Спожито 8 літрів палива після останньої регенерації. І так званий зола, чи як ми там любимо це все називати. 58 грам. Трошки більше половини. Сажевий ще буде жити довго і щасливо, якщо ви будете заправляти добре паливо і використовувати хороші мастила. Добре, і в коробці двигуна. Кажу, в коробці двигуна, боже, втома вже сьогодні дається в знаки. Коробочка DQ381, семиступінчаста з мокрим щепленням.
Покажу вам пробіг, адже в коробці дуже гарно він всюди прописується. Взагалі у компанії ВАГ він всюди-всюди гарно пишеться. Перше щеплення 209 920, друге щеплення 209 930, блок коробки, все зафіксовано. 207. Відповідно, пробіг у нас завжди оригінальний, підтверджений. Машинка від одного власника, офіційне обслуговування. Так що, друзі, залишилось нам ще по лакофарбовому і все. Не сварись, все добре. Покажу вам під капотом. Треба було вимкнути кондиціонер, щоб не працював вентилятор. Но менше з тим. Підключимо краще. Вентилятор призупинився. Отже, демонструю вам роботу двигуна. Рівнесенько, гарнесенько, без лишніх звуків, друзі. Все працює чітко, як і повинно бути. Акумулятор в нас, де ж його дата, не бачу, можливо, швидше, ну, одним словом, оригінальний. Все сухенько, чистенько. Тут в нас один болтик регульований. Тут в нас все по заводу. Відповідно, капот також не знімався, не крутився. Є зміщений передній болтик лише, але крило оригінал не знімалось. Фара також в нас йде по оригіналу. Так, дата в нас фари оригінал. З цієї сторони також. Фари не знімались, не крутились, нічого попередку також не розбиралось. Охолоджується рідина в нас чистесенька. Зараз зробимо заміри професійним приборчиком компанії Profiline TG Ultra X 3 сімерки. Самий новий, самий потужний, самий швидкий приборчик на сьогоднішній день. Отже, показую відразу, жоден елемент не замінювався. 177, 177, 142. Автівка йде із заводу з подвійним слоєм фарби.
142, 172, 185, 165, 208, 193, 178. Всі віконця рідненькі, лобове скло замінено на оригінал у 24-му році. Так, по проємчиках 134, 127, 117, 133. До речі, друзі, на рахунок подвійного окрасу. Дехто, коли продає ці автомобілі, пояснює це явище як буцімто, що хтось собі просто взяв і коли замовляв автомобіль новий в салоні, замовив подвійну фарбу. Так це неможливо зробити, колір вибрати. Так, звісно, можна, а подвійний слой краски це вже трапляється нечайно. Це коли на заводі відбувається зборка кузова, відбувається ґрунтовка і потім йде покраска. Під час покраски сушки виявляються якісь дефекти, десь неправильно лягла фарба, десь попало більше, там, наприклад, одна смітинка, там дві на кузов із заводу дозволено, а попало там, задуло компресором чи чим-небудь, мається на увазі, попало більше смітинки. Цей кузов перепускається ще раз повторно по покрасці. І за рахунок того ми получаємо подвійний слой фарби. В цьому насправді нічого страшного немає. Для власника це є більшим плюсом, друзі, аніж мінусом. Насправді, виходить, що ваш кузов, ваш метал отримує із заводу штатну подвійний захист металу. Подвійний захист кузову. Відповідно, як це роблять на заводі, жоден майстер з жодними уміннями так не зробить. Кришка багажника 205, 205, 184, 198, 220, 177, 170, 186, 195, 176, 118, 128, 189, 167, 197, 174, 174, 156. Друзі, кого цікавлять професійні товщиноміри, також професійна діагностика і любительська діагностика, і програматори для автомобіля, друзі. Посилання, де придбати з промокодом SKRABUT, ви миттєво при замовленні відразу вже отримаєте 5% знижки на будь-яку продукцію. І, само собою, отримаєте офіційну гарантію. Так що, друзі, для вас був ось такий автомобіль. Все розказав, показав. Якщо когось цікавить додаткова інформація, обов'язково звертаємося, не стидаємося. Все надам додатково. До речі, друзі, забув про VIN-номер. Завжди у відео я демонструю VIN-номер автомобіля. Цього разу Поспішив і забув. Ось, будь ласка, він номер я вам надав. Автівка знаходиться місто Бережани, Тернопільська область. Відповідно, будь-які перевірки, що вас цікавить, все приймається. Всім дякую, всім пока-пока і обов'язково підпишись. До нових авто. Всім пока.